Вони зникли, вони повністю зникли.
Селян, ти чому так розкричався?
Я з вчорашнього дня не бачив селян, вони кудись зникли.
Слухай, можливо, вони поїхали в магазин або, я не знаю, у відпустку.
Без мене нікому це не можливо, ми все робимо разом.
Ну, до речі, так, теж вірно.
І я вважаю, що їх хтось викрав.
Ось що-що, а тут я точно можу сказати, що це неможливо.
Це ще чому?
Ну, тому що в селі я не бачу ніяких ознак, що їх хтось викрав.
А які ознаки взагалі повинні бути?
Повір, нам би хтось зателефонував або залишив записку. І нам би довели, що треба заплатити гроші, щоб повернути селян, а бачиш, такого немає.
Ну не знаю, мені здається, ти в цьому не розбираєшся, тому я викликав поліцію.
Ну ось побачиш, тобі поліцейський теж саме скаже.
Хто тут викликав поліцію?
Поліцейський, а чому ви приїхали на цьому колесі?
На жаль, у поліції зараз слабке фінансування, тому нам довелося всім перейти на ось такий транспорт.
Ну що ж, це все одно не важливо в даній ситуації.
Поліцейський, я з вчорашнього дня не бачив своїх друзів-селянів, їх було 6, і мені здається, їх викрали.
Знову починається ця пісня.
Ну що ж, можу одразу сказати, що ми можемо їх шукати тільки після того, коли пройде 3 доби.
О, до речі, так, про таке я також чув.
І що нам тепер робити в цій ситуації?
Селян, не хвилюйся, вони повернуться.
У вас є два варіанти. Ви можете або чекати, або влаштуватися на роботу поліцейськими і шукати своїх друзів.
Постривайте, а навіщо нам взагалі все це?
Скажу відверто, зараз ведеться багато розслідувань, і всі ці розслідування веду саме я, в мене дуже мало часу.
А що, невже там немає якихось інших поліцейських?
На жаль, ні, тому я вам і пропоную влаштуватися і будете їздити на такому колесі, як і я.
Слухайте, ну я навіть не знаю.
Якщо це єдиний шанс знайти селянів, я на це готовий. А ти, кавун, готовий?
Ну так, я також, звичайно, готовий.
Ну що ж, хлопці, тоді пройдімося зі мною.
О, подивіться, друзі, що тут побудовано.
Це смуга перешкод, яку вам треба буде пройти за відповідний час.
Ага, ну тут все зрозуміло, треба перестрибати тут за допомогою драбини, там повзти, там підніматися ще вище. Стрибки по лаві, потім треба буде відкривати двері і проходити через цю павутину.
Так, і для того, щоб здати іспит, у вас на цю смугу перешкод є 3 хвилини.
А якщо ось, наприклад, ми не пройдемо її за 3 хвилини?
Тоді ви не потрапите на роботу в поліцію, все легко.
Ну що ж, селян, тоді давай починай ти.
А чому я? Давай краще ти, я хоча б подивлюся, як ти це робиш.
Ну добре, добре, вмовив мене.
Ну що ж, тоді на рахунок 3. 1, 2, 3, час пішов.
Ну що ж, в нас є цілих 3 хвилини, мені здається, поспішати не треба. Так, друзі, нам треба, напевно, ось таким чином тут, подивіться, по драбинам ось цим стрибати. Ну, звучить, до речі, достатньо легко. Як ви бачите, ага, а тут треба вже повзти. Залазимо ось таким чином і починаємо повзти. Так, звичайно, це не супер швидко, але мені здається, ми з вами встигнемо. Якщо єдиний шанс врятувати або знайти селян — це влаштуватися на роботу в поліцію, я на це готовий. Не дивлячись на те, що в нас будуть різні виклики, на які, звичайно, я буду реагувати по-різному. Але це ми ще побачимо згодом. Так, дивіться, ми заліземо на цей стовп і треба якось дострибнути до тієї води. Я не знаю, вийде чи не вийде. Давайте спробуємо ось таким чином стрибочок. І, друзі, здається, що вийшло. Тому що я вижив, все нормально. Так, тут нам треба стрибати ось таким чином по блокам. Тут достатньо спекотно, ще й зараз літо, і це взагалі не піднімає мені настрій, якщо чесно. Але більше половини, друзі, шляху ми пройшли, це дуже добре, подивіться. Я зрозумів, тут треба ось таким чином йти та відкривати двері. Нескінченно, друзі, подивіться, нескінченна кількість дверей. Ага, а тут через павутину стрибати. Слухайте, ну я ж все одно в ній застрягну. Чи не застрягну? І, друзі, все одно застряг. Я не знаю, як, але застряг обережненько. Як тут її перестрибати? Я застряг, та що ж ти будеш робити?
Треба менше хвилини.
Та знаю, я знаю, але я застряг на останній павутині і готово. Тобто все, я пройшов.
Так, потім вам треба буде ще стріляти, але спочатку почекаємо твого друга.
Ну що ж, селян, черга тепер твоя.
Я готовий, я заради селян готовий на все.
Ну що ж, тоді час пішов.
Чекайте мене, селяни, зараз я стану поліцейським і обов'язково вас врятую. Я єдиний ваш шанс на рятування. Можна навіть сказати так, що тепер все залежить тільки від мене, ну і напевно ще від кавуна. Але він якийсь незадоволений цим процесом, на жаль. Здається, встигаю, я навіть не очікував від себе таку фізичну форму. Мені навіть здається, я проходжу тут все набагато швидше, ніж кавун. Але це не важливо. Головне, щоб нас обох взяли на роботу ось так. Нічого собі, як я перестрибнув павутину, кавун, ти бачив?
Так, селян, бачив, це було круто.
І ще ось цю павутину швидесенько і готово.
Ну що ж, я вас вітаю, а тепер кожен візьміть пістолет.
Так, і куди нам з нього треба стріляти?
Встаньте там, де червона лінія, і стріляйте прямо в мішень.
Ага, добре, це логічно, тобто треба ось тут встати і туди просто стріляти. Ну що ж, друзі, цілимося та просто ось таким чином стріляємо. О, все, я знищив цю мішень.
Тепер черга селяна.
Зараз я покажу, як це робиться. Так, цілимося і постріл, готово.
Ну що ж, хлопці, я вас вітаю, ви пройшли всі змагання і тепер готові стати поліцейськими. Візьміть свою форму.
О, дивіться, друзі, ми перевдягнулися і тепер ми з селяном справжні поліцейські.
Дуже сподіваюся, що це допоможе знайти хлопців.
Я також буду в це вірити. Ой, до речі, друзі, якщо ви також, як і ми, хочете, щоб ми знайшли селянів, які зникли, обов'язково зараз поставте лайк, тому що зараз нам дуже потрібна ваша підтримка. Я вважаю, що сьогоднішній день буде достатньо складним. І без підтримки ми точно не впораємося. Тому, друзі, будь ласка, поставте зараз лайк. Давайте спробуємо набрати на цьому відео 3000 лайків.
Для підтримки це було б просто ідеально. Так, друзі, будь ласка, зробіть це.
Ну і що ж, дякую всім тим, хто нас підтримує. Друзі, ви найкращі.
Ну що ж, а тепер тримайте рацію, саме по ній ви і будете дізнаватися про нові виклики.
О, це цікаво, давайте візьму цю рацію. Слухайте, прикольно, я тепер дійсно як поліцейський справжній.
Ну що ж, хлопці, бажаю вам приємної, скажімо так, роботи. Ще побачимося сьогодні.
Постривайте, постривайте, а ви обіцяли, що кожному з нас дістанеться ось таке колесо.
Хіба я таке обіцяв?
Ну, звичайно, я точно пам'ятаю, що про нього йшла мова.
Бувайте, хлопці, приємної роботи, а колеса більше немає такого.
І поїхав він кудись, і ми Залишилися, на жаль, без транспорту.
Нічого, нічого, кавун, ходити пішки також добре для здоров'я.
Згоден з тобою. О, постривай, по рації хтось щось каже. Так, я вас слухаю.
Так, алло, поліція, негайно, негайно приїжджайте, тут катастрофа.
Так, жіночка, я вас чую. Ви в двох словах хоча б розкажіть, що там.
Немає в мене часу на балачки, ось приїжджайте і побачите самі.
Зрозуміло. Ну що ж, селян, ходімо. Адресу вона скинула, йти приблизно декілька кілометрів.
Ну ходімо, вибору в нас немає, все ж таки ми вже поліцейські.
І прийшли ми, друзі, в ліс. Кому треба було викликати поліцію в ліс? О, жіночка, вітаю.
Чому так довго вона не їла? Вона не їла вже годину.
Хто вона? Я не розумію, про кого ви кажете.
Про Лесю, вона застрягла на дереві, їй потрібна допомога.
Леся, постривайте, це ваша дитина? А, так, зараз ми спробуємо якось її дістати.
Це не дитина, це моя кішка, але так, я до неї відношуся як до своєї дитини. Хлопці, діставайте її скоріше, я вже нервую.
Та добре, добре, цей селян, ти заспокой жіночку, а я зараз спробую якось дістати ту кішку, нічого собі, ще й на найвище дерево залізла. Так просто туди не залізти. Добре, друзі, будемо використовувати з вами ножиці. Ось таким чином почнемо швидесенько ламати цю листву. І за допомогою неї зараз і будемо підніматися. Так, тут трохи зверху заважає, воно нам, прибираємо і знову ж таки піднімаємося ще ось сюди. І де тут ця кішка? Я нікого не бачу, а ось і ця Леся.
Мяу, мяу, мяу.
Обережненько йди до кавуна, зараз ми тебе спустимо. Ось так от якось не знаю, як тут спуститися. Напевно, знову ж таки, як і піднімалися, друзі. Ламаємо блоки і готово. Жіночка, не нервуйте, все нормально, ось і ваша кішка.
Фух, ну нарешті дякую велике вам, хлопці.
Так, якщо що, звертайтеся, ходімо, селян. Ну і дивний перший виклик, якщо чесно.
Так, я тепер вже навіть не знаю, як це допоможе нам взагалі знайти селян.
Ну, знаєш, можливо, нам потрапиться такий виклик, де ми побачимо щось таке, знаєш, підозріле. Ну ось, наприклад, в нас викрали селян, і, можливо, в когось також викрали якусь людину.
Логічно, і ми зможемо тоді знайти всіх одночасно.
Так, але це тільки за тієї умови, якщо селянів дійсно викрали.
Знову ти про старе, кавун, звичайно, їх викрали.
Ну, не знаю, я до сих пір в цьому не впевнений. О, постривай, знову по рації щось передають. Так, я вас слухаю.
Поліція, будь ласка, будь ласка, будь ласка, швидше, тут бандити, вони хочуть забрати мою сумку.
Ти з ким там по телефону балакаєш? Ану, прибери, прибери телефон.
Алло, алло, скільки там бандитів? Що ж таке? Вже не відповідає.
Ну тоді побігли швидше.
Так, зараз, зараз адресу подивлюся, все, бачу, побігли. Всім в руки вгору підняти, працює поліція.
Ой, здається, не встигли. Давай, давай тікати швидше від цієї поліції. Не наздоженете, не наздоженете.
Ну що ж, це було доволі легко.
А ви бігти за ними хіба не будете?
Та вони вже далеко, ми не встигнемо.
Ну що ж, все одно дякую, йшла з тренировки, ось бачите, в мене сумка спеціальна для тренувань.
Так, бачу, вони що, і вкрасти хотіли?
Так, я ж їм кажу, що там тільки мої речі, там нічого цінного немає, а вони все одно, віддай, віддай. Ну я намагалася тягнути час і прийшли ви.
Ну ось і добре, бачиш, селян, які ми круті. Ну і, друзі, так як ми з селяном в Цьому відео стали поліцейськими, відкрийте зараз коментарі та напишіть, ким ви хочете стати у майбутньому. Тобто так, відкрийте коментарі та напишіть, яку професію ви обрали. Це взагалі може бути хто завгодно. Поліцейський, пожежник, лікар, блогер, флорист і так далі, і так далі. Обов'язково напишіть у коментарях, ким ви хочете стати у майбутньому.
Слухай, ну у поліцейських є ж час на перерву, так? Давай трохи поїмо.
До речі, так, хороша ідея, хоча постривай по рацію, знову хтось щось каже. Так, слухаю.
Поліцейські, негайно приїжджайте, без вашої допомоги тут неможливо впоратися.
Постривайте, постривайте, жіночка, це знову ви, ваш кіт знову застряг на дереві.
В мене не кіт, а кішка, і, до речі, адресу я вам скинула, чекаю на вас.
Та що ж таке, ну добре, селян, ходімо, потім, потім поїмо, коли роботи не буде. Ну що ж, я бачу, з вашою кішкою все нормально, навіщо ви нас викликали?
Чому ви знову так довго? Я буду скаржитися.
Ех, та в нас транспорту немає, ми пішки ходимо, що сталося?
А що, не видно, подивіться, ліс вирубують.
Ну, до речі, так, я бачу, і що?
А те, що такими темпами дерев не залишиться і моїй кішці не буде де гратися.
Так постривайте, вона ж на деревах і застряє.
Це вона так грається.
Та добре, добре, селян, ходімо там побалакаємо, розберемося. Ого, як вас тут багато, слухайте, хлопці, а ми з поліції, а ви тут працюєте по ліцензії?
Які ще ліцензії?
Ну ось це все законно, те, чим ви займаєтеся, ви ж тут вже багато дерев прибрали.
У нас немає ніякої ліцензії.
Ну тоді ми з селяном повинні зараз викликати підмогу, так, селян?
Так немає ж поліцейських, ніхто не приїде.
Так, дайте мені подумати, що ж робити в такій ситуації.
А що, якісь проблеми?
Ні, ну звичайно, ви ж тут незаконно працюєте, розумієте? Псуєте ліс, природу нашу псуєте, так не можна робити.
Знаєте що, поліцейські, ми вам зараз допоможемо розібратися.
Просто негайно припиніть роботу і все, не треба тут вирубувати ці дерева.
Хлопці, працюємо!
Ей, ей, хлопці, ви чого? Я ж по-доброму хотів з вами побалакати, розібратися.
Не заважай нам працювати!
Та добре, добре, селян, селян, а ти де ще й селяна загубив. Добре, добре, друзі, поки що тікаємо, а потім, якщо що, знайдемо селяна. Вони все одно йдуть за мною, тому мені, на жаль, треба повертатися в село. Так і знав, що цей день буде максимально складним. Стоп, селян, а ти як так швидко дібрався сюди?
А, кавун, я ж завчасно відійшов, я знав, що зараз вони почнуть бити тебе.
Ну, дякую тобі, друже, за допомогу, допоміг. Постривай, знову виклик, ми взагалі відпочивати будемо? Так, я слухаю.
Алло, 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 поліція, поліція, допоможіть, будь ласка, ми з другом зараз на дереві знаходимося, на нас вовки напали. Їх дуже багато, а нам вже страшно, приїжджайте, будь ласка.
Ну ми взагалі-то тваринами не займаємося, викликайте, я не знаю, ветеринарів там, постривайте, а вже мене ніхто не чує. Чому вони не дослуховують до кінця? Селян, знову виклик, знову треба йти.
Та я вже втомився, кавун, чесно, давай відпочинемо.
Ну там люди під загрозою, давай вже допоможемо, а потім вже відпочинемо. А ось і вовки, які ж вони все ж таки милі. Ось, в мене є м'ясо, м'ясо, забирайте м'ясо. Так, де там люди на дереві? Хто викликав поліцію? Постривайте, ну стоп, бандити, серйозно?
Так, так, саме, допоможіть, будь ласка.
Постривайте.
Стривайте, ну, вовки, вовки, ось вам м'ясце, а ви ж у дівчини хотіли сумку вкрасти.
Хотіли, хотіли, ми більше так не будемо, але просто врятуйте нас.
Хе-хе-хе, оце смішна ситуація. Дівчину вони не боялися, а вовків одразу, звичайно, почали боятися. Так, я все м'ясо вам вже роздав, тому дивіться. Вовки, ви ж вже не агресивні, здається, що ні. Бандити, можете тікати, і я вас пробачаю в перший і в останній раз, щоб більше такого не траплялося.
Так, звичайно, звичайно, дякую, дякую велике.
Ну що ж, всіх нагодували, всіх врятували, тепер давай повертатися в село. Ну що ж, друзі, нарешті у нас з селяном з'явився вільний час, і тому ми вирішили трохи поїсти. Так, бургер — це, звичайно, шкідлива їжа, але, друзі, розумієте, ви бачите, часу в нас немає на те, щоб їсти щось нормальне. Тому виходить, що їмо бургер. Фух, достатньо, до речі, смачненький.
Кавун, кавун, підійди сюди.
Що там вже знову сталося?
Подивись, хтось залишив коробку.
Дійсно, а цієї коробки не було. Слухай, слухай, а ти замовляв щось?
Ні, знаєш, мені здається, цю коробку хтось залишив, і це якось може пов'язано бути з селянами.
Ось в таких випадках, друзі, запам'ятайте, головне не чіпати ось такі підозрілі речі. Не те, що навіть не чіпати, до них краще навіть не підходити, тому що там нічого хорошого все одно не знайдете. Але це також і може бути небезпечно, тому дійсно краще не підходити, а особливо не відкривати.
Ой, кавун, а я відкрив.
Та що ж таке, селян, ну як так? Ну добре, добре, так, а що там було?
Записка якась, ось, дивись.
Це все якось дивно, ну добре, давай прочитаємо. Ваші селяни в нас. Якщо хочете знову їх побачити, покладіть в цю коробку 100 тисяч гривень та віднесіть її в ліс. Нікому про це не розповідайте, інакше з вашими селянами станеться щось погане. Слухай, ну 100 тисяч гривень в нас точно немає.
Слухай, ти можеш продати всі свої речі, там комп'ютер, телефон. Я також всі свої речі продам і таким чином, можливо, щось назбирається.
А в мене, до речі, є інший варіант.
Ой, а як тепер прибрати цю пожежу? Ліс горить, ліс горить, допоможіть, будь ласка, хто-небудь.
Постривай, ти тільки що це чув?
Так, чув, але не можу, що ти хотів сказати?
Та постривай, можливо, там взагалі пожежа якась масштабна. І когось треба врятувати, давай зараз подивимося. О, селян, здається, вже знайшов, ось там попереду, ходімо. Ну що ж, якщо є можливість прибрати пожежу, її краще прибрати. Давай, ось так, ось так, швидесенько. О, хлопці, вітаю.
Вітаю, це ми винні, ми хотіли просто розігріти їжі, а сталася пожежа.
Ну тоді давайте допомагати мені, тому що її треба якось ліквідувати. І в наступний раз більше так не робіть, тому що весь ліс через вас може згоріти. Щось ліс в цьому відео взагалі ніхто берегти не хоче. Ну що ж, здається, все, наслідків ніяких майже немає.
Фух, дякую, що допомогли нам, а у вас немає їжі, тому що ми свою спалили трохи.
Я хотів їх з'їсти, але ж добре, хлопці, я сьогодні допомагаю всім, тому кожному по бургеру тримайте.
Вау, дякую, дякую велике.
Будь ласка, а тепер ходімо, селян, я розповім тобі про свій план.
А я ж казав, кавун, якщо ми станемо поліцейськими, це нам допоможе.
Ну, якщо ось так логічно подумати, це нам взагалі ніяк не допомогло, тому що ця коробка ніяк не пов'язана з тим, що ми поліцейські.
А, ну, до речі, так, але ж добре, Розповідай свій план.
Ну дивись, ми, звичайно, можемо абсолютно все продати, але на це також потрібно багато часу. Тому давай зробимо вигляд, що ми туди поклали гроші, а покладемо цю коробку в ліс, як було і написано в цьому листі. Сховаємося і будемо чекати на людину, яка підійде до цієї коробки, щоб її забрати. А як тобі план?
Прикольно, але як це допоможе нам знайти селян?
Ну ось дивись, ми ж тепер поліцейські, і це нам тепер може допомогти. Ми можемо заарештувати людину. Тому що ми знаємо, що до цієї коробки просто так ніхто підходити не буде. Буде підходити тільки та людина, яка знає, що в ній знаходиться, а саме гроші. Тому ходімо зараз, заберемо цю коробку, віднесемо її в ліс і головне сховатися.
Ну що ж, якщо ти такий ініціативний, давай це зробимо, сподіваюся, вийде.
Ну що ж, головне зараз сидіти тихесенько, щоб нас не помітили. І, до речі, друзі, коробку я ось там залишив, бачите, на достатньо видному місці.
Кавуна, можна відійти на хвилинку?
Ні, не зараз, не можна.
Я просто зголоднів, я яблуко хочу десь знайти.
Ти що ж, знущаєшся? Ми весь день працювали для того, щоб знайти злочинців, які викрали селян. І саме зараз ти хочеш їсти? Ні, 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 не можна, не можна.
Не злися так на мене.
Нам просто треба спостерігати за коробкою, розумієш?
Де ж ти, моя маленька, я тебе вже 2 години шукаю. Ну прийди до мене, прийди, ну будь ласка.
Стоп, ти це тільки що чув? Там хтось є, друзі, дивіться, там дівчина. Селян, побігли, я, звичайно, не очікував, що там буде дівчина, але ж добре. Так, руки, руки вгору, вас заарештовано.
Мене? А за що мене заарештовано?
Зізнавайтеся, у вас є якесь угрупування дівчат, яке викрадає людей?
Ні-ні-ні, ви про що кажете? В мене такого немає.
А що ви тоді тут робите прямо з цією коробкою, а? Ліс великий, а ви чомусь опинилися саме тут, що гроші потрібні, так?
Ні-ні-ні, я просто вийшла на прогулянку зі своєю черепахою, я її загубила і зараз намагаюся її знайти.
З черепахою, а не можна було якусь історію більш реалістично вигадати? Йти гуляти з черепахою в ліс, ну це взагалі нереалістична історія.
Ну чому ви мені не вірите, ну повірте.
Немає тут ніяких черепах взагалі.
А якщо вона не бреше, кавун?
А якщо вона бреше, слухай, ну добре, добре, якщо тут дійсно є якась черепаха, зараз спробуй її знайти, а ти все одно стеж за нею, щоб ця дівчина нікуди не тікала. Вона наш головний підозрюваний, саме в неї ми, якщо що, і будемо все запитувати. Ну що ж, я не знаю, де взагалі тут черепахи можуть ходити в лісі. Як взагалі їх заманювати до себе, друзі, ну просто не знаю, це ж нереально, ну яка в неї може бути черепаха? Ну це, знаєте, така історія нереалістична. Не знаю, чому селян вирішив їй повірити, але добре, нехай за нею стежить, а я поки стоп, стоп, серйозно? Мені не здалося, друзі. А це дійсно черепаха, подивіться. Панцир який великий, маленька в неї голова, слухайте, це прикольно. Тобто дівчина казала правду. Постривайте, ну а де ж тоді злочинці? Я нічого не розумію.
Мені порадили подивитися цей серіал, він мені так сподобався, ви б знали, хлопці, а вам як? Ой, мені також подобається, крутий такий.
Ви це тільки що чули? Це селяни були чи що?
Чи то мені здалося? Постривайте, а де ж вони тут можуть бути? О, люк, тобто їх там закрили. Селяни, ви там? Ви там зараз кавун вас врятує, селяни. Стоп, що?
Кавун, а що ти тут робиш?
Скоріше я хочу вас запитати, а ви що тут робите?
Нас викрали, кавун!
Та ні, слухайте, я вже в це не повірю. Телевізор тут дивляться. Ага, викрали їх. А що вам заважало вийти звідси? Ось драбина, ось люк, все відкривається і можна вийти. Бандитів тут ніяких немає.
Нам погрожували, що виходити не можна, інакше вони з нами щось зроблять.
Ну, по вашим посмішкам я бачу, як вони вам погрожували, звичайно. Все, селяни, в село можете навіть не повертатися. Так, а де ж ця черепаха? Давайте її заберемо. Ось, дівчино, ваша черепаха, можете йти. Вибачте, що ми вас підозрювали.
Нічого страшного, буває, головне, що ви знайшли мою черепаху. А, все, бувайте.
Я такого просто не міг очікувати.
Що сталося? Навіщо ти її відпустив? Як ми селянів без неї знайдемо?
А їх не треба шукати. Ходімо в село, все тобі розповім. Нарешті ми вдома. Все, я звільняюся з роботи і просто хочу відпочити.
Так ти, може, поясниш, що сталося?
Що, шукав я черепаху, а знайшов селянів, які сиділи під землею, уявляєш собі, і дивилися якийсь серіал.
В сенсі дивилися серіал.
Ну це вони вигадали план, вони зникли кудись, уявляєш собі, потім вони ж самі залишили цю записку, щоб заробити гроші на нас з тобою, розумієш? І їх ніхто не тримав, знаєш, в якихось поганих умовах. Там була драбина і звичайний люк, звідти можна було вийти спокійно.
Та ну, серйозно, кавун, я не можу в це повірити.
А треба повірити, розумієш, ми весь день витратили заради них, а ось які вони, розумієш?
Пробачте, хлопці, ми більше так не будемо, чесно.
Ось, бачиш, вже прийшли вибачатися. Ні, я вас точно пробачати не збираюся.
Ну ми просто тут трохи грошенят хотіли заробити, ось і все.
На нас заробити грошенят, щоб ми продали все, що тільки в нас є, щоб ми залишилися без всього. Зате у вас були б гроші. Так, які ж ви все ж таки молодці. А ми ще заради них старалися. Ось я тобі і кажу, що вони невдячливі, ось і все.
Згоден з тобою, кавун, я навіть не знаю, як мені зараз вчинити.
Ось і я також не знаю, друзі, а ви як гадаєте, напишіть у коментарях, що ви б зробили на нашому місці з селяном, пробачали б інших селян або ні? Дійсно буде потім цікаво почитати коментарі, що ви з приводу цієї ситуації напишете. Тому що я очікував побачити і бандитів, не знаю, групування якихось дівчат, які викрали селян, а виходить, що селяни викрали самі себе.
Але ж бачите, вже все нормально.
Ага, ми б вас не знайшли і хвилювалися б за вас. Все, я не хочу навіть з вами спілкуватися. Ну і до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.